Вітаю, шановні члени журі. Я Юр'єв Олександр Юрійович, учень 11 класу Київської інженерної гімназії. І пропоную вашій увазі результати дослідницької роботи «Система хмарного зберігання та обробки даних користувачів в мережах 5G». Робота безпосередньо пов'язана із впровадженням технології 5G, а саме у напрямі автоматизації процесів. Ідея роботи – розрахувати та змоделювати систему сервер-хмара-пристрій, де пристрою невідомо, що виконувати. Ця інформація зберігається у хмарі, до якої пристрій має доступ, а сервер повинен все розраховувати та надсилати результати до хмари. Для того, щоб реалізувати таку систему, нам потрібна технологія 5G, тому що вона працює на високих частотах і як результат передає більше даних за одиницю часу, що є необхідним для створення системи. В роботі детально проаналізовано всі етапи процесу, під час яких передаються дані. Розраховано, які технічні характеристики мережі, наприклад, пропускна здатність, потрібні для реалізації. В результаті отримано значення 25 Мбіт на секунду для одного пристрою. Розглянуто можливі варіанти накладання процесів для порівняння середньої швидкості передачі і максимальної. Іноді, якщо мало пристроїв, середнє значення може бути значно меншим за максимальне. Але чим більше пристроїв, тим більше середнє значення наближене до максимального. Перевагами системи є те, що ми маємо можливість дистанційно спостерігати за всіма пристроями та за потреби вносити свої зміни. Мінусом є повна залежність від 5G. Висновок. Розвиток 5G є дуже важливим для людства, тому що це дає нам нові можливості, в тому числі і повну автоматизацію процесів. Ось список використаних джерел.